На календарі п'ятниця, ще один робочий тиждень завершуємо. Сьогодні у випуску Україна відзначає День Соборності, і стрийські школи на карантин не закривають. Облрада видасть гроші для енергозбереження та ще багато цікавого. Залишайтеся з нами. Для вас працює Уляна Тимків. Вітаю вас. Стрийські школярі на вимушені канікули не йдуть. Неперевищений пороговий рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні захворювання та грип. Тому освітні заклади працюють у звичному режимі. Нагадаю, навчальні процеси призупинено і оголошено карантин у зв'язку з епідемією грипу по всій Україні, окрім Львівської, Закарпатської, Волинської та Житомирської областей. Завідувач інфекційного відділу Стрийської міської лікарні Андрій Баб'як у нас в гостях. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Андрію, центральна частина України, східна, школи, садки закриті на карантин. У них епідемія грипу.
Так.
Яка ситуація на заході?
Значить, зразу хочу заспокоїти жителів міста Стрия і гостів нашого міста. Я не буду говорити за загальну картину по Західній Україні, але іменно на Стрийщині ситуація у нас спокійна. Ми кожен день моніторимо ситуацію по кількості хворих. Підвищення захворюваності немає. Все в межах сезонної захворюваності. Більше того, у нас фактично захворювань на грип не спостерігається. Є захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції.
Чим відрізняється грип і гостра респіраторна інфекція, і чи можна в домашніх умовах якось кваліфікувати самостійно?
Дуже хороше питання ви задали. Дійсно, в першу добу ми вже можемо поставити діагноз грип. Значить, люди мають пам'ятати, що грип завжди починається з високої температури від тридцяти восьми до сорока градусів. Завжди буде біль голови, особливо в лобних долях, в очних яблуках. І аж на другий день приєднується першіння в горлі, катаральні явища. А на відміну від гострих респіраторно-вірусних інфекцій, які в перший день вже протікають з катаральними явищами, нежить, сухий кашель. І тому треба важливо знати, якщо в людини підвищилась температура, болить голова, не треба, кажуть, займатися самолікуванням, пити якісь обезболюючі, викликати додому дільничого, або якщо йдете в поліклініку, обов'язково в масці. Це важливо.
Якісь е, засоби, якісь медикаменти, щоб надати самому собі першу допомогу, що треба мати вдома, щоб не скуповувати все і щоб не було ситуації, як у дві тисячі дев'ятому, що аптеки були е, порожні, бо був ажіотаж з ліками.
Так, на жаль, дві тисячі дев'ятий рік дійсно був, хоча ця епідемія була трошки ніби і перебільшена, але дійсно була епідемія грипу, в тому числі і аш один ен один. Ну так, для загального розвитку можу сказати, бо завжди питають, що таке аш один ен один. Грип – це є ер ен ка-вмісний вірус, і він складається з двох типів антигенів – гемаглютинін, нейрамінідаза. І звідти перші букви латинські аш ен – це якраз розшифровка віруса. Значить, по-перше, хочу сказати нашим жителям, не треба займатися самолікуванням. Перше, що ви маєте робити, це профілактичні заходи. Тобто, яке можливість, лишній раз не користуйтеся громадським транспортом. Маєте можливість пройтися пішки, пройдіться пішки. Якщо ви перші прояви маєте захворювання, краще сидіть вдома, викликайте дільничого додому, або якщо йдете в поліклініку, то одягайте в маску, тому що не потрібно в масці ходити всім людям. В масці мають ходити хворі люди, які йдуть до лікаря, або люди так звані з групи ризику, котрі стикаються з великою кількістю людей. Саме основне, приходите додому, мийте руки, щоб мийте руки з милом, і найкраще кожен день приходити додому, промивати ніс розчином солі, або є готові розчин морської солі «Хюмер».
Що це дасть?
Це дасть, якщо попав вірус, він, заки він ще не розмножився, ми його знищуємо на початковому етапі, і він не піде, в розв... як кажуть, розвиватися в нашому організмі. І не буде захворюваності.
Для дітей можна застосовувати цей метод?
Абсолютно, абсолютно. Ну, якщо вже появились перші прояви, ми не беремо на увазі грип, ГРВІ, тобто коли немає температури тридцять дев'ять, немає головних болів, ну, можна застосовувати препарати типу нашого вітчизняного Новірин або закордонного Гропринозин. Но саме краще все ж таки викликати дільничого терапевта, особливо як до дітей дільничого педіатра, щоб фахівець оглянув.
Чи потрібно дітям, батькам обмежувати якісь прогулянки дітям, чи ті самі засоби профілактичні, що й в дорослих? Транспорт обмежити, людні місця?
Абсолютно то саме навпаки. Якщо немає великих морозів, тобто більше мінус десять, я би навпаки радив батькам гуляти з дітьми, відповідно, просто тепло їх вдягнути. А от при перших проявах, хай навіть самих мінімальних, там нежить чи дитина покашлює, краще перестрахуватися і дитину не посилати в садочок. Принаймні, хай вона один день побуде вдома, якщо бачить, що йде далі розвиток хвороби, значить потрібно викликати педіатра. Бо одна дитина може перенести ГРЗ, вибачте, на ногах, а друга дитина, яка заразиться в садочку, буде мати важку форму і лежати в нас в відділі інфекційному.
Тобто у міській лікарні в інфекційному відділі є вільні ліжка.
Так, ще раз, абсолютно вірно, ще раз заспокоюю населення.
Епідемії немає.
З початку року в нас через наш відділ пройшло чотирнадцять хворих ГРЗ. Тобто це важкі хворі. Ясно, по поліклініці їх було більше, але все в межах сезонної захворюваності. До епідпорогу, так, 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 абсолютно, до епідпорогу ще далеко.
Тобто як щороку.
Я не можу гарантувати, що буде за два тижні. От для того населення має виконувати ці певні профілактичні заходи.
Я вам дякую, що ви прийшли. Нагадаю, на студії був Андрій Баб'як, це завідувач інфекційного відділу Стрийської міської лікарні. Він, сподіваюся, вас заспокоїв. Епідемії грипу у Стрию на сьогодні немає.
Дякую вам.
На все добре.
Живий ланцюг у знак єдності усієї України між Києвом та Стриєм утворили тисяча дев'ятсот дев'яностого року. За різними даними, за руки тоді взялось від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів людей. І все це до Дня Соборності та Дня Злуки, які припадають на двадцять друге січня. Саме у нашому рідному місті брав початок основний відтік людей. Один невеликий з Закарпатського напрямку, а другий з Івано-Франківська. Ланцюг прямував до Львова, далі Тернопіль, через Рівне і Житомир до Софіївської площі у Києві. Як все було, зможемо почути вже з перших уст відразу після новин у цій студії учасник живого ланцюга, один із тих, хто піднімав першим в незалежній Україні прапор, Василь Бичко. Не пропустіть. Працівники культури, адміністрація району, сільські голови відзначили День Соборності. Інформаційна доповідь пронесла присутніх сторінками історії. Згадали усі поразки і перемоги, сподівання та досягнення, провели аналогію з сучасністю, визначили завдання сьогодення – зберегти вистраждану і довгоочікувану неподільність та єдність України. Каменяр завершив святкування піснею.
Хай Бог благословить нашу зустріч, сьогоднішнє святкування, благословить кожного з нас, щоби дійсно ми могли пишатися тим, що ми є українці, і жити в вільній, соборній європейській державі.
День Соборності України із Марією Шалайкевич можна відзначити цієї неділі двадцять четвертого січня у міському будинку культури. Концерт відбудеться о шістнадцятій нуль нуль. Вхід вільний. Народна артистка України представлятиме легендарний гурт «Соколи». Приємного вам вечора у співочому товаристві. Кому треба гроші? Львівська обласна рада роздає по сто тисяч гривень в одні руки. За умови, що міські ради вам виділять ще сто тисяч. Отримати кошти на заходи з енергозбереження можуть народні доми, освітні та дошкільні заклади. Використати гроші також пропонують міським і новоутвореним територіальним громадам на вуличне освітлення. У бюджеті обласної ради цьогоріч на такі програми передбачили рекордну суму – тридцять п'ять мільйонів гривень, а у Стрию про конкурс ще навіть не чули. Втім, ми знайшли перших активістів, які готові подати документи на конкурс мікропроектів.
Конкурс мікропроектів є традиційним. Минулих років у багатьох містах Львівщини за гроші з обласного бюджету спорудили нові спортивні майданчики. Стрий в цьому участі не брав. Цього року важливо, аби громада була активною. У місцевих школах можна поміняти старі вікна на нові, провести капітальні роботи опалювальної системи. двісті сорок тисяч гривень третій школі місто виділило минулоріч. Залишилося замінити ще сто вікон, а здалися б кілька пар дверей. Пані Галина, директор третьої школи, звернулася до міської ради знову з проханням дати їм дев'яносто тисяч гривень. Коли почула про проект і можливість отримати не дев'яносто, а цілих дві сотні гривень, втішилась.
Достатньо велику частину вікон може поміняти, ну а це в свою чергу буде тепло, затишок в класах.
Це комфортні, нормальні, сприятливі умови навчання, це те, що є надзвичайно важливе і потрібне для наших дітей, про що ми говоримо. І тому така ініціатива, я думаю, потрібно тільки вітати. І якщо потрібні будуть якісь певні зусилля, це, це без проблем, бо кажуть, того, хто нічого не робить, то, звичайно, і нічого і немає. Тому ми готові активно включитися в такий процес.
Роман Співак навчався у цій школі, є членом дорадчої ради при обласній раді, а також відомим експертом з питань енергоощадності. Працював над цією програмою з колегами у Львові. Каже, подавати документи освітянам обов'язково треба. Це вигідно для усіх.
Треба говорити про економіку. В середньому школа зараз платить сто тисяч у місяць за опалення. В середньому, приблизно. То ми можемо казати інше. Якщо в школі будуть поміняні, поміняні вікна всі сто відсотків, то школа в будь-якому випадку, навіть без утеплення, на двадцять відсотків споживання теплової енергії може зменшити. Тобто ми кажемо, що економія буде конкретно двадцять тисяч у місяць. А якщо це помножити на п'ять, на п'ять місяців, мінімально, так, опалювальний сезон, ніби шість, але ми кажемо твердих нехай п'ять, то це і сто тисяч за опалювальний сезон. Економія, і ці гроші вертаються в міський бюджет. Розумієте, це проста економіка, яка рахує, рахує будь-який простий європеєць.
Заміна вікон приведе до економії теплоенергії, зменшення суми до оплати, заощадить кошти наші з вами, які поступають до міської скарбниці. І найголовніше – діти будуть навчатися у теплих кабінетах. Наступним кроком, який ми пропонуємо, долучитися до робот головній освітянці міста Оксані Матвієва, директором стрийських шкіл шикуватися в чергу за грошима.
Кажуть, гуртом і батька добре бити. Тобто, коли ми об'єднаємо свої зусилля, то я думаю, що і ініціаторам то проведення такого конкурсу, і тим, хто буде безпосередньо рухати, і, власне, пан Роман, я думаю, що це буде тільки користь від цього. Ну і нам все вдасться.
На співфінансування можуть розраховувати і дошкільні установи для облаштування додаткових груп. Активними мають бути і міські службовці, депутати. Робити треба все швидко, до кінця місяця.
Область за, ми це відстояли, але питання ще стоїть у нашій міській владі. І я маю велику надію на мера міста, на керівництво і на наш склад депутатський корпус, тому що треба мислити вже по-сучасному. Ніхто за нас нічого не зробить. І ми повинні свої гроші рахувати.
Сергій Запісов, керівник одинадцятої початкової школи, почувши про таку можливість, обійшов шкільне подвір'я, демонструючи і своє господарство. Вікна сучасні тут ще не всі.
М'ясофест знову вже вкотре відбулось у селі Кавсько, що на Стрийщині. Фестивалі нині в тренді, свято хліба, шоколаду, гарбуза, чого тільки не вигадують люди, щоб забарвити такі сірі будні. Кавсько має свій традиційний, але авторський фестиваль м'яса. Сміливі купалися у річці Колодниця, інші колядували, відзначали смачний Йордан. На березі річки розмістили двадцять мангалів і запікали м'ясо, яке готували за власними рецептами. Частували усіх охочих. Того дня колядували та щедрували хористи із сіл Заполотівці, Журавків, Кавсько та Вільня.
Ставлю крапку у сьогоднішньому випуску. Ще раз переглянути новини можете на сайті каналу, в Ютубі та на сторінці у Фейсбук. Життя – річ суперечлива. Іноді те, чого, як нам здається, ми зовсім не хочемо, виявляється саме тим, що нам найбільше необхідно. Вдалих вихідних!